Всім привіт! Мене звати Олійник Жанна, я спеціалістка з поведінки собак та побутового послуху. І в цьому відео я хочу розказати вам, як привчити собаку до шлеї. Для цього нам, як зазвичай, знадобляться собака, ласощі та шлея. Етап перший. Ми беремо шлею і розтягуємо її на максимум, щоб коли ми привчали собаку до неї, їй нічого не заважало. Ось так у нас вийшло. Ми розтягнули всі ремні. І перший етап нашого привчання – це ми знайомимо собаку взагалі зі шлеєю. Якщо вона ні разу її ще не бачила, то ми можемо просто запропонувати їй, вона її понюхає, каже: яка дурна річ, молодець, за це ми ще їй шматочок <laughs> даємо. Тому і далі ми беремо ласощі, беремо шлею ось таким чином. Не так, а саме так, для того, щоб голові собаці нічого не заважало взагалі. І пропонуємо їй шматочок. Молодець. Коли вона просунула носа, молодець, ми їй даємо шматочок. Молодець, супер пес. І прибираємо шлею. Молодець. Все далі і далі проводимо. Молодець. Одразу знімаємо. Молодець. Молодець. Супер пес. Далі, якщо собака вже до цього звикла, то ми можемо залишити шлею на шиї, щоб вона звикала до ваги. Молодець. І знімаємо. Молодець. Супер пес. Браво! Якщо собака до цього вже звикла, то ми можемо переходити до повного вдягання шлеї, поступового повного вдягання. Але тут треба ще відмітити те, що у багатьох шлей, коли ви застібаєте фастекс, є ось такий дуже гучний звук, який може злякати собаку. Як його, скажімо так, зробити не таким гучним? Є ось ці ніжки, і коли ви застібаєте, ви ось тут тримаєте двома пальцями. І звук не такий громкий. Тобто ви не даєте їм так швидко зачинитися, закритися, то просто притримуючи і все, і потім відпускаєте. І коли ви вдягаєте на собаку шлею, то ви це враховуєте, будь ласка, ви можете спочатку привчити до цього звуку. Молодець. Просто щолкаючи біля молодець собаки. Молодець.
Супер пес. Але все ж таки, перші рази, коли будете вдягати шлею, <clears throat> раджу все ж таки звернути на це увагу, щоб не налякати собаку. Що ми робимо? Ми беремо шлею, беремо їжу, знову ж таки, заохочуємо собаку, розвертаємо шлею. І ось тут ще такий момент. Коли ви будете застібати її, то ви, скоріш за все, будете нахилятися над собакою. І ось тут краще її розвернути перед тим, як будете вдягати шлею, таким чином, щоб вам було зручно. Ну, я, наприклад, зараз розверну її до вас носом. Ось так, стій. Молодець. Щоб цього запобігти. Молодець. Я кладу ласощі обратно. Бачите, мені не потрібно нахилятися вперед, щоб щось тут застібнути. Супер, пес, браво! І далі з іншого боку. Так само. Молодець, браво, пес. Ми застібнули. Все, розстібаємо, знімаємо шлею. Коли ви знімаєте шлею, зверніть увагу на те, що я пропоную вам не ось таким чином знімати її, а розвернути шлею на 90 градусів. Для чого? Щоб у вас тут був простір для вух. Бо коли зараз, звісно, шлея повністю розтягнена, але коли ви знімаєте так, то бачите, ви все одно чіпляєте вуха. І це неприємно. Коли ви знімаєте ось таким чином, то у вас є можливість припідняти шлею, щоб вуха спокійно пройшли і не було зайвого дискомфорту. Молодець. Вибач, будь ласочка. Невеличке доповнення. Я розказувала про шлеї, у яких фастекси тільки на ребрах, і вдягаються вони через голову. Але якщо у вашої собаки чутливі вуха або отит, якесь захворювання вух, або просто велике вухо, і вона не любить, що щось їх торкається, то в такому випадку ви можете скористатися ось таким типом шлейки, де 4 фастекси. 2 на ребрах і 2 на шиї. Тобто для того, щоб її зняти або вдягнути, не треба її це робити через голову. Ви просто розстібаєте ці фастекси і ось все, шлейку ми зняли. Вдягаємо так само, просто через лапку. Оп. І все. Виглядає воно ось так. Коли ви все це зробили, і собака до цього нормально вже відноситься, ви декілька разів повторили, і собака не проявляє якихось там суперсигналів дискомфорту, то ви можете переходити до того, що ви шлею підгоняєте розмір під собаку. Ось, я тут просто повертаю до того, як було. Дивіться, щоб всі були однакові, щоб нічого вище, нижче не було.
Так. Наче ось так. Зараз будемо дивитися. Перевіряю, все добре. І ми знов-таки починаємо вдягати шлею. Я таким чином вдягаю, от як я її знімаю, я її розвертаю. Іди сюди. Так незручно. Давай. Стоп. Молодець. Вдягла, перекинула. Молодець. Ну, так теж зручно, що можна не нависати над собакою, але інший фастекс буде трохи важче зробити. Браво, пес! Супер! Про те, як підганяти шлею, я в цьому відео вже не буду розказувати, бо це окрема історія. Але ось, ми це зробили. І собака нормально відноситься. Ви перевіряйте, будь ласка, щоб у вас не було туго в шиї, і головне, щоб не було туго на ребрах. Тобто тут повинно бути трохи відстані, щоб воно не перетягувало і собака могла сісти, бо <laughs> коли вони сідають, шлея на них трохи натягується, бо це нормально. І якщо собака до цього нормально відноситься, то тут все ж таки треба ще підтягнути, але ладно. Ми починаємо вчити її рухатися в шлеї, бо для неї це незвично, вона може бути трохи здивованою, те, що на ній щось є. То ми можемо зробити просто... Давай, повертай. Молодець. В один бік, в інший. Що таке? Давай, Лі. Молодець. Сидіти. Молодець. Лежати. Супер. На бочок. Але на цей бочок вона не любить лягати, тому бух. Молодець. Супер пес. Вставай. Дай лапу. Дай другую. Молодець. Тач. Супер. Ок. Браво! Якщо собака у вас все це нормально робить, то вітаю, ви можете виходити з нею гуляти саме на шлеї.